Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні в нас Вува та мій перший гайд по персонажу Wuthering Waves. Що ж, це Чанлі. Вчора ми її покрутили, і сьогодні я от вже сиджу і роблю для вас відео. Що я можу сказати про персонажа? Ну, для тих, хто не був вчора на стрімі. Все не так круто, як мені хотілося б, тому що її damage не такий високий, як у попереднього персонажа Цзінши. І мій аккаунт вона змінити, ну, принаймні поки що не змогла. Можливо, це тому, що грати Чанлі значно складніше, ніж усіма іншими моїми персонажами, і доведеться витратити певний час, щоб навчитися давати за неї правильну та високоефективну ротацію. Про це я вам сьогодні розповім, але спочатку пройдімося по її скілах і що вона взагалі робить і як. Звичайні атаки Чанлі складаються з 4 атак. В кінці внизу можна побачити іконку бафу. Це означає, що нам доступна атака True Sight. Можна вдарити звичайною атакою, тобто лівою кнопкою миші, а можна, отримавши True Sight, натиснути пробіл і виконати іншу True Sight атаку. Де ж це все можна побачити? Ми заходимо в скіли, і першим ми бачимо, це в нас наш скіл, а далі два True Sight, які ми використовуємо. Тобто перший True Sight – це коли ми використовуємо звичайну атаку, а другий True Sight – це або стрибок, або використання в польоті, тобто в повітрі. Як це виглядає, зараз покажу. Якщо дати заряджену атаку, тобто затиснути ліву кнопку миші, вона підніметься вгору, зробить кілька атак і вдарить в кінці True Sight ом. Як бачите, я за короткий проміжок часу дав два True Sight и. Зараз поясню чому. Тому що є така комбо. Якщо ми даємо заряджену атаку, потім виконуємо дві атаки, далі True Sight, падіння вниз, ще дві атаки і знову True Sight. Це відбувається, тому що після зарядженої атаки ми отримуємо доступ одразу до третьої та четвертої атаки. А після падіння вниз ми отримуємо доступ до третьої і четвертої basic атаки, тобто звичайної атаки. І таким чином, швидко після однієї четвертої атаки ми отримаємо True Sight, і після іншої четвертої атаки ми отримаємо True Sight. Таким чином, ми отримуємо дві наші посилені атаки в найкоротший термін. Однак тут є один мінус, тому що якщо використати dodge в момент касту True Sight, тобто ми б'ємо, Б'ємо ось. True Sight не виконався, але я натиснув Dodge. Таким чином, атака не відбулася, не спричинила шкоду і не дала нам стак. Що це за стаки, зараз ще поговоримо. Так от, якщо наша True Sight атака, ми вже знаємо, що вона виконується ось таким чином, ось одна True Sight атака, ось наша друга True Sight атака, наприклад, оп, третя True Sight атака, ну і так далі. Ми все через True Sight атаки робимо. І ще один спосіб отримання True Sight атаки – це використання скіла. І одразу йде True Sight. Тобто ми використовуємо скіл, і одразу ми отримуємо цю іконку бафу і виконуємо True Sight атаку. А, забув про ще один спосіб. Якщо перемкнутися на персонажа, ну на Чанлі через інтро, тоді теж буде True Sight. Тому найкраще завжди перемикатися саме на неї при виконанні інтро. В цій пачці, наприклад, Веріна та Їнлінь дуже швидко набирають своє концерто і дають змогу перемкнутися. Ну, Їнлінь ще дає баф приємний, тому це також можна використати на Чанлі, але з Веріни я також завжди перемикаюся на Чанлі, для того, щоб отримувати додаткові стаки нашого форте. І що ж це таке наше форте, щоб вам було зрозуміло? Це наша суперсильна атака. Я б не сказав, що вона прям дуже багато дамажить, але її використовувати можна досить часто. Тобто ми набираємо наші 4 стаки, ну уявіть, що у мене зараз 4 стаки, даємо нашу заряджену атаку, а в мене ульти теж немає. Треба, мабуть, в бій піти, щоб показати це. Бем, True Sight активована, підриваємося, далі йде ульта, і знову підриваємося зарядженою атакою. До речі, можете помітити, що її одяг згорає при отриманні стаків. Тобто, коли в нашого персонажа 4 стаки, вона виглядатиме ось так, але ще в неї закриються очі чорним. Як на мене, найкраще вона виглядає на двох стаках. От, бачите, чорним закриті очі. Так от, використовуючи заряджену атаку, ми вивільняємо наше форте. І виглядає це ось таким чином.
Together we vanquish.
Перемкнулися.
Mind's eye.
Використавши ульту, ми одразу генеруємо 4 стаки. Тому найкраще буде, ну якщо ситуація на полі бою, звісно, дозволяє це, найкраще буде використати заряджену атаку, а потім дати ульту. Тобто набрати усі стаки, от ми набрали усі стаки, вдарили нашою, ну уявіть, що таргет не помер, далі ми даємо ульту.
Поновлюємо наші 4 стаки і знову підриваємося. Таким чином, комбінація цих трьох атак спричинить досить багато шкоди, сумарної, звісно. Це і є основний damage персонажа. Тобто ми намагаємося будь-якими методами стакати ці трусайти і наші стаки форте, далі вивільняємо форте і вивільняємо ульту і знову форте. Це зробити не супер просто, але цілком можливо. До речі, мені сказали, що вона ще ульту руду з одного удару вбиває. Ану. Знаєте, що я не розумію в цьому персонажі? Чому її так сильно б'ють? <laughs> От мене постійно в неї ламають її лице, і це моя основна проблема на ній поки що. Як вижити? Як використовувати, ну, усі свої можливості персонажа і при цьому не помирати? І останнє серед скілів – це її аутро. Я не знаю, чому ДД персонажу, як на мене, вона все ж таки ДД персонаж, main ДД. Тому я не зовсім розумію, чому їй дали такий баф, який збільшує Fusion Damage та Liberation Damage наступного персонажа. Тобто, можливо, в майбутньому з'явиться якась п'ятизіркова Чіса, наприклад, яку Чанлі буде бафати цим, і яка буде ульт-прокастером, щоб спричиняти велику шкоду в малий проміжок часу і повертатися назад на Чанлі. Так, зараз Чіса може виконувати цю роль, але не в усіх ситуаціях це буде зручно, і все ж таки Чіса – це більше соло-таргет дамагер. Тому я не зовсім розумію, чому саме таке аутро у Чанлі, але, ну, як вже є. Баф – це класно, і найголовніше, якщо у персонажа баферське аутро, то воно заряджається швидко, а це означає, що частіше можна буде виконувати інтро на іншому персонажі, що призведе до швидшого збиття щита у наших босів, що також, звісно, корисно. Добре, про скіли ми поговорили. Тепер, як взагалі це комбінувати, усі ці скіли? От, в нас є можливість квіксвапу, і вона досить широка, я б сказав. Ми використовуємо нашу True Sight атаку кожен раз. От, пішла наша True Sight атака, і в цей момент можна перемикатися на іншого персонажа. Тобто іде True Sight атака, в цій анімації ми перемикаємося на іншого персонажа. Тому що в цей момент анімація досить довга, і ухилитися нам не хочеться, бо, як я вам вже показував, анімація переривається, якщо натиснути dodge. Тому в цей момент найкраще буде перемкнутися на іншого персонажа. Якщо це буде, наприклад, не Їнлін, а Чіса, Не та кнопка. То перемикаючись на неї, ми спричинятимемо ось цю серію з двох останніх атак. Ось ці дві останні атаки, які дамажать досить багато. І якщо ми туди-сюди перемикатимемося, я таке вже бачив, як люди роблять, ми отримуватимемо досить високу ефективність за короткий проміжок часу, і при цьому ми постійно стакатимемо нашу форте у Чанлі. Найпростіше це буде показати ось тут.
Together we vanish.
От ми злітаємо.
My blade yearns. Together we vanish.
Бем.
Who's the caged bird now? Mind's eye.
І ось так, бачите, в мене в кінці обидва персонажі були на полі бою. Тобто, ви, роблячи, ну я все одно неправильно все роблю, тому що я ще не звик до геймплею Чанлі. Кожен раз, коли ви виконуєте True Sight, ви перемикаєтеся на Чісу і даєте дві звичайні атаки. Таким чином, поки йде анімація Чанлі, ви не отримуєте шкоду, а в цей момент Чіса виконує дві свої дуже потужні звичайні атаки. І таким чином, по-перше, Чіса відновлює собі енергію, їй можна збирати не так багато енергії, як в мене зараз зібрано, у мене 150. От в цьому випадку Чісі можна збирати, ну, 120-130, я думаю, буде достатньо, якщо таку комбінацію робити. Плюс самій Чанлі треба буде збирати менше енергії, тому що вона не перериватиме свої атаки і виконуватиме їх частіше. Також треба не забувати давати ехо, з цим в мене теж поки що проблеми, тому що поки ви даєте ехо, в перших двох анімаціях атак, ось цих, от перша, друга, і на третій треба свапатися. От, на перших двох атаках по вас ще можуть вдарити, тому мені не дуже подобається цей момент, і я поки не звик до анімації босів, і інколи отримую зайвий damage в цей момент і можу і втратити персонажа. Таке теж в мене траплялося. Зараз я навіть почав подумувати про те, що, можливо, все ж таки варто Веріну прокачати, щоб вона була, ну, хоч з чимось тут, от не четвірка, а хоч щось попрокачувати тут, щоб вона була, ну, принаймні, хілила хоча б вдвічі більше, тому що зараз вона вже, я відчуваю проблеми, що її хіла почало не вистачати. Далі, про геймплей ми трішки поговорили, що одягати на Чанлі. З Ехо тут довго думати не потрібно, нового сету в нас немає, нового Ехо, main Ехо в нас теж немає, тому беріть це. На жаль, це поки що єдиний варіант. Так, він дає нам Fusion Damage 12% і Basic Attack Damage 12%, це в нас для Encore більше підходить, а не на Чанлі, але все одно damage від його використання досить високий, тому використовувати все одно варто. Тут в нас можна взяти одну трійку на атаку, загалом не так багато ви втратите, десь 2-3%, якщо буде трійка на атаку, але найкращим варіантом, звісно, буде взяти два Fusion Damage, ну так, поки що на усіх персонажах треба брати дві трійки їхнього елементу. Тут в нас, ну, звісно, атака, що ще може бути. Щодо відновлення, деякі пишуть, що достатньо 110-120%, але мені не вистачало. 130 вже більш-менш, 140 вже досить круто і всього загалом вистачає, якщо не переривати атаки, а робити їх, усі атаки робити. Співвідношення критів, ну, звісно, як і завжди, 1 до 2, бажано мати, там, наприклад, 50 на 200. Чому це 1 до 2? Ще раз повторюю, тут крит damage пишеться з додатковими 100%, ну, звичайними, тобто це 219% від звичайної атаки. Тобто замість звичних 119% тут 219. З підстатів, які нам ще можуть бути корисними, то це лише Liberation Damage та Resonance Skill Damage, тому що це і є наша основна шкода. Основна шкода персонажа десь 50% це саме Resonance Skill Damage, тому якщо підстат вам падає на Resonance Skill Damage, це круто. Усе решта, ну, непогано, але це не важливо. Звісно, відсоткова атака теж добре, і, як не дивно, флетова атака, а де вона тут в мене є, ніде немає, на жаль, немає. Ну так от, а ось тут в мене є флетова атака. От флетова атака — це приблизно те саме, що Resonance Skill Damage. От, тому флет-атака теж непоганий стат. Збирати її не в сет я б не радив, тому що підтримувати його активним не складно. Ви даєте скіл і все, і він вже активний. А тривалість бафу 15 секунд, а кулдаун навички 12, тобто підтримувати його 100% часу не складно. Щодо зброї. Що я вам можу сказати? Якщо ви крутили для ГГшки ось цю зброю, то вона чудово підходить Чанлі. І Сігну я б крутити не радив. Краще зберегти на якихось інших персонажів.
Тому що для Чанлі вона дає десь приблизно 10% в порівнянні з цією зброєю. Однак ця зброя дає нам 12% відновлення, що рівноцінно приблизно одному, ну, півтора ролам на нашому ехо, і які б могли бути, наприклад, критовими в цьому випадку. Таким чином, різниця між цими зброями десь в районі 7%, а це не досить багато. Тому, якщо у вас вже є ось ця зброя, я б не радив крутити сігну. Якщо ж у вас її немає і немає можливості отримати сігну, то найкращим вибором буде ось ця четвірка, яка дає нам атаку при використанні інтро. Якщо ж у вас і її немає, то можете одягнути будь-яку іншу четвірку з підстатом атаки, або ж, якщо і їх немає, ну, раптом ви тільки почали грати, можете одягнути ось цю трійку з підстатом атаки та також бафом від інтро на атаку. Це непоганий стартовий варіант, ну, загалом, хіба у вас є вибір? Щодо БПшки, то її б я не одягав на Чанлі. Як на мене, БПшка підходить з мечів лише Данджін. БПшка дає damage heavy атаки, а це поки що єдиний персонаж, в якого damage heavy атаки – це основний damage персонажа. Серед мечників, звісно. Щодо прокачки скілів у неї, то я, звісно, хочу прокачати їй усе, але загалом інтро прокачувати не так важливо, звичайні атаки в неї дамажать не дуже багато, але, ну, можна їх прокачати, якщо у вас є ресурси, а от ось ці три центральні кнопочки, тут вже треба прокачувати усе. І форте, і скіл, і Liberation Damage. Так, тепер команди. Куди ж ставити Чанлі? Веріна поки що залишається найсильнішим бафером-хілером, який можна поставити в третій слот, слот хілера. Альтернативою, звісно, є Байжі, але вона не така класна. Також можна поставити Йоан У, це теж непоганий варіант. І ще одним варіантом, звісно, є Тао Ці. Її теж можна зібрати в heal-сет і використовувати на ролі хілера. Якщо передавати її інтро в Чанлі, то вона ще й бафатиме їй Resonance Skill Damage, що також досить непогано. Звісно, в цей слот можна ще поставити монахиню. Так, я ще не запам'ятав, як її звати. Так от, її теж можна поставити в цей слот і теж зібрати її в сет хілера. На ній він теж працюватиме. Тепер щодо другого слоту персонажа. Це може бути, як от я взяв Чісу, її в цьому випадку використовую я як ульт-прокастера, тобто певний час, ну, більшість часу я знаходжуся на Чанлі і інколи перемикаюся на Чісу, щоб дати її ульту та навичку, трішки постріляти і знову піти на Чанлі. Також при перериванні атак Чанлі перемикатися на Чісу і назад, ну, як я вам вже розповідав. Але в реальному бою в башті я поки що не навчився цього робити і часто отримую по пиці. Ще варіантом в цей слот. Можна взяти, наприклад, Ровера, використовувати її як також ульт прокастера. Це теж непоганий варіант. Також в цей слот можна поставити Енкор. Не сказав би, що це буде, ну, раціональний вибір, але її теж можна поставити. В неї є анімації, яких можна скіпати, тому загалом можна скіпати анімацію на Чанлі, перемикатися на Енкор, давати там каст, скіпати її, ну і таким чином перемикатися між ними, даючи ульту на Енкор, просто давати, наприклад, заряджену атаку, тобто її форте, знову перемикатися на Чанлі, ну і так далі. Тобто з Енкор комбінувати теж цілком можна. Звісно, в цей слот можна взяти і якогось дамажного саппорта одного от з цих трьох: Ян-Ян, Санхуа чи Мортефі. Це теж непоганий варіант. До того ж, якщо у вас вже є S1 Мортефі, то його ульта спрацьовуватиме двічі на усі скіл атаки Чанлі. Тобто на усі використання скіла і на усі True Sight атаки. На ці всі атаки ульта Мортефі спрацьовуватиме двічі. Тому, якщо він у вас є S1, то це досить приємний бонус до Чанлі. А от ставити її разом з якимось повноцінним ДД, наприклад, з Калчаро, я б не став. Тому що Калчаро хоче дуже багато часу на полі бою, а Чанлі хоче все ж певний час знаходитись на полі бою і давати свої кнопочки. А це з'їдатиме час на Калчаро. Тому повноцінних ДД я б разом з нею не ставив. Тобто можна взяти якогось ДД, як, наприклад, ГГшка, він хоче дати свій скіл, там форте, скіл, ульта, ехо. Так, це десь приблизно 6 секунд, але Чанлі таку кількість часу на іншого персонажа може виділити, потім повернутися на себе і битися далі. Теж класною комбінацією буде взяти Їнлін. Це теж супер класно, тому що, по-перше, Їнлін може бафнути Чанлі, так, електродемедж не збільшиться, але damage ульти збільшиться. Так само і в Чанлі для Їнлін. Збільшиться Liberation Damage, damage ульти, а Fusion Damage не збільшиться. Таким чином ми отримаємо не дуже високе, але все ж посилення один одного. Тобто один одного ці персонажі себе зможуть посилювати. Часу Їнлін потребує небагато, тому вона дала свою форте, тобто повісила свою мітку, і далі вже можна знаходитися на Чанлі, давати її кнопочки, теж щось переривати, перемикатися на Їнлін і туди-сюди, ну, ви мене зрозуміли. Загалом з персонажів я бачу саме такі комбінації Чанлі. Ви часто питали, чому я не роблю гайди по персонажах у Wuthering Waves. І якщо відверто, я не вважаю себе достатньо компетентним у цьому питанні, тому що грати і виконувати усі ці комбо, які я бачу в Ютубі, ну як це роблять китайці, я взагалі не розумію, як це робити. Це просто якийсь, ну, не знаю, машинний рівень. Взагалі не знаю, як це зробити. І коли я щось закриваю, я бачу, що я дамажу десь як мінімум в 1,5 рази менше, ніж вони, при тих самих вкладеннях персонажа. Тому щось пояснювати вам, як грати в цю гру, я трошки вважаю це лицемірством, тому що я сам не вмію, чого ж я буду вас навчати. Але теорію в цьому відео, тобто як бажано грати, не те щоб в мене це виходило, але я знаю, що саме так потрібно, я вам розповів. На цьому, мабуть, будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!